Переходимо в режим жорсткої економії. Бо треба. Береш, продаєш козу. Бо тобі її вже не треба. Бо то, бо то вже трави нема, вона де б десь пасла. Бери її файно здої, е, молоко в пакетики і на мороз молока, щоб ти ще мав на перший час. А там далі перейдеш е, на вівсянку, дорогенький. Став на O L X козу. Най се продає. Бо мені треба айфон шістнадцятий. Його ще нема, вже треба дати завдаток. сто євро. Як треба буде, потім то ще й корову продаш. Поки що підзберу яйця, яйця не їж, міську. М, Перебивайся чимось таким во. Е, Не, непродажним. І цей во. М, Як продаш козу, вишлеш мені гроші, я піду стану на очередь. Щоб я вже сама перша той айфон мала. Щоб Славка того перестала кру- крутити хвостом з тим своїм п'ятнадцятим. Ще мені одна дівка знайшлася. Все, міську, і не забудь кури заперти.